Мої вітання, шановне товариство. Ну що, друзі, ремонт продовжується. Значить, що я зробив? Поставив я гідронасос в гідроприводі, як я показував у попередньому відео, поміняв два підшипники, шпонку, там вже все нормально. На первічному валу в мене тут був шат великий на цій шестерні, поміняв шпонку, все нормально. А тепер, друзі, мені треба добратися вон до тої шестерні внизу. Зараз я покажу ближче. Там стоїть ігольчастий підшипник, такий самий, як в приводі ВОМа. І там великий є дуже шат. І раз я вже тут стільки розібрав, я вирішив до нього добратися. Але щоб до нього добратися, треба зняти ось цю шестерню. Значить, що я зробив? Зняв кришечку, як бачите, там три болтики з тої сторони. Я зняв. І тут стоїть штопорне кільце. Воно легко знімається, я також зняв. Тепер я беру гострий палець, заставляю вал і легенько молотом. Ой, ну однією рукою я то не зроблю. Одним словом, я вже все розкрутив, залишається вибити той вал, туди він йде. Витягую ту шестерню на себе і тоді вже добираюся до цієї шестерні. Там далі буде видно. Включуся пізніше. Вибив я вал. Спочатку таким грубим, як я показував, але він далі впирався вже в вухо, не можна було бити. Тому, щоб не відломати вухо, я взяв такий тонший пробойчик. І він акуратненько все це діло витягнув. Тепер витягую вал. Оп. Є. Вал витягнув. Витягую шестерню. Шестерню витягнув. Ну от і доступ до... Може, якесь кольцо впало.
Ну, то потім глянемо. О, бачите, який шат. Ну, тут вже буде проблема його розштопорити і відкрутити. Але то вже, коли я зніму, тоді я вам покажу, тому що доступу тут взагалі нема. А робити треба. Щоб зняти ту шестерню, треба відкрутити гайку. Гайка підключена 27. Доступу нема. І до того ж вона зашплінтована. Значить, що я зробив? Вибив тут підшипник зовсім. І зробив з прута десятки таке довге зубильце. Підставляємо його. Як бачите, заходить добре. Я вже відігнув. Зараз беру ключ. О! Я вже його зірвав, щоб не мучитися, відосик знімати, відкручувати. І я його відкручую. Все, тепер воно вже піде. Потім знімаю шайбу. І я думаю, що ту шестерню можна буде зняти, не знімаючи палець. Ну, зараз побачимо. Я буду крутити далі. Гаєчка відкрутилася. Шайба штопорна. І така груба шайбочка. Все пішло, як має бути. Тепер відповідальний момент, друзі. Як бачите, тут місця досить багато, щоб витягнути ту шестерню. Опана! На кінець-то я добрався, друзі. І ось він, підшипничок. Цілий. Ну, напевно, треба буде міняти. Так що, друзі, я вам основне показав. Палець виробітки взагалі немає. Отак. Ну все, друзі, бувайте. Ви побачили, як можна таку техніку, як Т-16, розібрати. Хоча я думаю, що її розбирати важче, ніж складати. Особливо, коли ти таку роботу робиш перший раз. Ну все, друзі, бувайте. А я буду далі все то мити і шукати підшипники. Бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою.